Всім доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Dedvod Fishing. Та сьогодні дуже давно планована мною риболовля. Ніяк якось не виходило. То бажання не було, то щось не складалося. Загалом сьогодні річка Десна, але не фідер, друзі. Сьогодні в нас спінінг. Я вперше в житті буду рибачити на річці Десні саме по спінінгу. Я сьогодні не сам. Віталь буде ловити з човна, коротше, сьогодні по спінінгу. Саньок буде теж зі мною ходити по березі. І там ще Дімон. Дімон вже також активно кидає. Тобто ми сьогодні в планах половити саме хижака. Е, маю великий арсенал приманок. Е, дійсно зібрав е, те, що треба, і по вазі, щоб гарно було. Але погода така, бачите, похмуро. Е, дощ валить. Таке, типу, приїхали, не було доща, тільки розклалися, бабах, дощ. Ну, я думаю, зараз його протягне і буде все нормально. Е, Зараз буду вам все потрішки показувати, да будемо починати нашу рибалку. По комплекту, коротше, друзі, фаворит Bluebird чотири шістнадцять, е, тест. Е, універсальна моя паличка, яку я рибачу, ну, дуже багато де та постійно. Е, плюсом чотирнадцять грамів ось такий вантажок свинцевий. І це в нас Keitech двохдюймовий, колір не пам'ятаю, на подвійному гачку. Флюрокарбон у мене тут стоїть нуль тридцять п'ять, я думаю, цього буде достатньо. Е, котушечка Daiwa Ninja трьохтисячка чи дві з половиною тисячки, не пам'ятаю, щас гляну. Це папина катушка. Що у нас тут? Трьохтисячка, да. Трьохтисячка. Коротше, оцей комплект зараз буде летіти в воду, будемо пробувати. Почну, кажу, з такого ось силікончику. А що воно взагалі буде, ну, не знаю. Метал з собою брав, силікону нормально взяв, тобто тут в сумці гарно затарився по спінінгу сьогодні. Головне десь попасти на якусь яму та вже пробувати там експериментувати, щось кидати. Хлопці, свої комплекти, свої приманки, будемо трішки показувати, що буде працювати, та хто, якщо щось взагалі хтось зловить, то вам обов'язково покажу. Тому вам бажаю приємного перегляду, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже гарна би ціль була цього року зробити все-таки на Ютубі десять тисяч підписників, тому надія тільки на вас. Якщо вам подобається моя подача риболовного україномовного контенту, тому ставте лайк та підписуйтесь. Все, ні хвоста, ні луски, ми погнали. Віталік, друзі, поплив розвідку делать з лодочки. А ми сьогодні вирішили з берегу походити. З берегу буде те, що треба.
Скажи сом, сом, блядь.
Перевірити. Що там є? Поняв. <laughs> Есть, да. Друзі, риба. А ну возьмите подсаку, пацаны.
Возьми, где под...
Ладно, я и так выведу. Опа, есть.
Ой, твой карандаш красивый идет.
Ага. И самое главное при падении.
Ну, так она так и клюет. Она что ты делаешь? Силикон?
Да, о, отцепилась сама. Да, при падении. Друзі, перша риба На Десні. Я її зараз витру. Щупачок, ну пів кіла може в ньому є. Перша риба на Десні. Це реально перша риба на, діч... на Десні. Воно. Друзі, погляньте. Та ви що, хоч камера пише, треба подивитися. Камера пише. Да, друзі, така гарна зубата. Блін, я спочатку не зрозумів, я думав, що я щось перецепив, але, в принципі, гарна невеличка зубата. Саме головне на дикарі. Друзі, це дикар. Така риба, знаєте, я би, може, взяв якусь рибу, але точно не такого розміру. Тому давайте цю обережно, давай. Приходь в себе. Все, он, поплила собі в комишик. Все, рибу відпустили, рибу на гачку побачили, вже не зря, бо дощ такий валить, що просто жах. Да, яркий, типа салатовий, розовий. О, що це, блядь? Опять подача була или що? <laughs> Коротше, друзі, заховалися ми трохи під дерева. Справді, ливень якийсь такий почався, що просто жах, і це варто було нам тільки проїхати до місця лову, скажімо, до річки Десни. Перша риба в житті в мене на Десні. Я взагалі не очікував, що друга приманка, яку я поставив, Keitech два дюйма, е, колір Glamour Pink, бабам, і зразу при е, тому, як падала приманка. Тобто приманка падала, вона зразу хватила. Невеличка карандашик, але приємно, вже приємно. Тому зараз трішки перечекаємо дощ під деревами і двигаємо далі, десь пробувати шукати, ну, більш-менш нормальну щуку та судака. Коротше, друзі, ось дивіться. Далеко не відійшли, буквально ну скільки, метрів триста ми пройшли і вже ось силікошка без хвоста. Коротше, увалило все-таки на той силікон, який в мене був розрахунок, але мені здається, що це падло окунь або мелкий судак. Коротше, щука би та точно взяла, а це такі, що якраз хвости відбивають, окунь або, або судачок невеличкий. Ну нічого, коротше, будемо міняти зараз далі приманочку і пробувати. Треба собі такий самий силікон тепер шукати пачку, бо вже його найменше якраз. Дивіться, друзі, у нас тут розпогодилося, краса така, сонечко вийшло, дощик перестав іти. Ну, бомба, ми потрішки експериментуємо, пробуємо. Трішки застряли на цьому місці, бо все-таки бувають кістячки, клювання. Я думаю, ще недовго і прямуємо в той бік, там плюс-мінус має бути яма, ми переглянули, то будемо шукати, пробувати ще рибу на ямі. Але бачите, в мене вже, по-моєму, три тичка, як якщо я не помиляюсь, було щука, потім відкушений хвіст і щось іще було таке подібне, але не зрозуміло, нічого не дістав. Друзі, погляньте, на яке класне місце ми прийшли взагалі. Просто суперове. Ми кидали, скажімо, там, де річушка невеличка, а це якраз іде поворот, і тут ось яма, плюс-мінус. І тут дуже гарна місцина, щоб покидати. Дивіться, яка полянка, столик, взагалі бомба. Тому давайте спробуємо тут покидати. Тут ми, в принципі, зупинимося, трішки поекспериментуємо з приманками. Я думаю, буде те, що треба. Ще трошки на цю покидаємо. чотирнадцять грам, вагу не міняю, а там далі, друзі, буде видно.
Заміна приманки, друзі, на новому місці на ось таку цикаду від Кондор. Прикольна тема, по-моєму, якщо я не помиляюся, чотирнадцять грамів. Зараз попробуємо покидати на неї. На таку тему кинеться, кинутись може, в принципі, навіть і жерех. Щука, судак сто відсотків, окунь, сом, в принципі, також таки практикується на цикаду. Дуже багато я бачив відеовідгуків, як ловили саме на цикаду різноманітну рибу. Тому, в принципі, що нам втрачати, правильно? Ми сьогодні пробуємо все підряд. Попробуємо в товщі води потягати трішки. Побачимо, що воно буде і по товщі, і по під дном. Просто по під дном трішки ризиково, тому що не розумію, що тут за дно, але в принципі я тільки що силіконом протягнув і було чисто. Тому зараз побачимо. От мені цикада подобається. Одну цикаду я втратив від Кондору. Е, до речі, не замовив собі ще одну, яка мені дуже сподобалася, яка дійсно переносила мені рибу на е, двох водойомах, на двох озерах я спробував на неї половити, і на двох озерах я... О, щось, траву вже ципанув. І на двох озерах я був просто на ту цикаду постійно з рибою. А цю я, по-моєму, ще не розловлював. Але думаю, розловлю, під берегом трави цепляє. Ну нічого, давайте пробувати. Друзі, ось така приманочка Spiky Bait в трьох дюймах, таким кольором, типу як, е, я навіть не знаю, як цей колір називається, з блискітками, така карамелька. І тільки що на нього ось тут недалеко від берега, уявляєте, клювання було. У мене щось на цей силікон якісь були невеличкі розрахунки. І мені здається, що щось невелике, напевно, невеличкий судак з дальняка, звідки я взагалі веду, все-таки клюнув. Будемо пробувати. Ну що, любі друзі, ми пройшли достатньо багато по Десні. А, клювання, на жаль, я більш так і не бачив, я би вам обов'язково показав би, розказав би на що. Е, тому хлопці поїхали, Саня і Дімон, по своїм справам, а ми з Віталем, Віталь приплив по мене і зараз на човні продовжуємо наш невеличкий такий сплав по залівам річки Десни, шукати саме хижака, щучку, судачка, окунця. Ну, спробуємо. У нас ще, в принципі, часу достатньо для цього, тому я думаю, що все ще попереду і все в наших руках. Коротше, друзі, зняв я силікон, досить поставив ось таку Кондор Супер Вібра, десять грамів, така дійсно велика така достойна приманка. Спробувати на неї, на цю вертушечку покидати, поки що геть нічого, ніяких не подач, абсолютно. Щось ми так заплили трошки далі і щось взагалі повна, не знаю, тиша у Віталя, що у Віталя, що у мене. Ну, там, знаєте, Віталь вже також кидає маленькі приманочки, полтора дюймові, тобто я собі поставив вже більший метал, думаю, а раптом щука активна на метал сьогодні. І я вам хочу сказати абсолютно нічого. Де-не-де щось перевернеться, і то не зрозуміло. Коротше, таке.
Погляньте, друзі, яка краса на воді. Вечір, пів на дев'яту, плюс-мінус Десна. Погляньте, яка краса. Просто все так чітко виглядить. Ми тут під берегом пришвартувалися, де намагаємося зловити ще судачка. Ми виплили за ліву, на якому ми плавали, він в тій стороні, і почали давати так конкретно воду, що просто жах.
Орел летает.
А, да, орел он літає. Коротше, пробуємось тут. Віталь каже, тут такий типу яма і більш-менш перспективне місце по судакові, тому побачимо, будемо надіятися, що все-таки зараз його зловимо. Коротше, любі друзі, вже темно, я не знаю, чи вам дуже гарно мене видно або ж і не видно. Коротше, що можу вам сказати? Риболовля на цьому закінчується. Розвідка перша в житті взагалі по спінінгу по Десні закінчується саме тим, що я зловив лише одного хвоста, тобто одну щучку. У мене ще було відкушено два хвостика невеличких, ще було два-три клювання і, в принципі, це все. У Віталя, до речі, було дві гарних подачі судакових на... Як приманка, Віталь, називається? Віпа, да? На Віпо, по-моєму, три і вісім дюйма, на колір салатовенький такий і на в тебе ще на щось було, да? На карамельку, да? Карамелька і салатовий колір. Коротше, дві подачі були на ось такому розліві. Туди йде залівчик, тут йде сама Десна, і отут якраз на повороті, ось цьому, там, де ямка є, ось тут якраз і були у Віталіка клювання. У мене, на жаль, нічого не було, кидав на лижу, салатовий колір, та клювання більше не бачив. Е, дуже шкода, хоча це перша розвідка. Для мене це все одно було цікаво через те, що вперше в житті я рибачив спінінгом цілеспрямовано ось на Десні, і це не може не радувати. Все-таки вдалося хоч якусь рибку одну на гачку потримати. Е, і то з самого початку. Тому, друзі, якщо вам цікава взагалі ось така риболовля по Десні, по спінінгу, пишіть коментарі. Можливо, ви щось можете порадити, де саме краще спробувати половити хижака на Десні або ж на Дніпрі, десь на таких, знаєте, дикарях. Хоча я такий, що я би на Десні ще поїхав половив, я думаю, що ви мені можете підсказати, де е, та на що половити судака. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дуже був радий вас бачити. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових зустрічей.